Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається "Дорожні знаки". Адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Я буду вам загадувати загадки, а ви вірно відповідати. Готові? Отож, починаємо. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, у цьому місці ходять діти. Так, вірно, молодці. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко, поблизу бензозаправка. Так, вірно, дітки, це знак бензозаправки. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Так, дітки, вірно, це знак зупинка. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Так, вірно. Якщо потрібно позвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Молодці, малята! У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Так, вірно, малята. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Так, вірно, знак медична допомога. Тут наземний перехід, будь уважний, пішохід, ти водію постривай, пішохода пропускай. Так, вірно, малята, знак наземний перехід. Молодці, малята, ви гарно відгадували всі загадки.